І один рівень – це рівень ідентифікації з нею, коли виникає цей конструкт в голові. Ти себе співвідносиш з інституціями, де ти отримав освіту, з обставинами, з текстами, які ти прочитав, і з культурними ідентичностями, до яких ти себе відносиш. І тому ти можеш бути в Канаді, в Україні, в Антарктиді, де завгодно. Але якщо ти себе з цим ототожнюєш, ти вже частина цієї традиції, бо на тебе впливає факт ідентичності з чимось. З чим? Зазвичай це інституційний аспект і якби текстово-інфраструктурний аспект. А от ідейний рівень, ідеї, там, які передаються, школи, там, настрої, це трошки інше.
Угу.
Я вважаю, що в межах цієї національної ідентифікації може бути найширший спектр думок, вчень, конкуренції, чого завгодно. Тому шукати вирішальні ознаки в цій сфері безглуздо. Якщо так дворівнево, то, як на мене, це виходить, ну, принаймні, раціонально. Тобто тут не залишається питання, так, власне кажучи, чи був хлопчик.
Угу.
Да? Хлопчик таки був.